Розповім про декілька книжок, які я прочитала останнього часу. Деякі з них я виставляла в інсту, одну, але про інші вирішила розповісти. Вже третій раз записую, ну пофіг, ладно. Першою буде книга, яка мені не дуже сподобалася. Почнемо з книги, дуже красивої. Ще одну сторінку видавництву. Я дуже хотіла, облизувалася на їхні книжки, дивилась, ходила, ось взяла, і не дуже вона мені сподобалась через те, що ось ці 9 життів Роуз Наполітано, вони йдуть в хаотичному порядку. А я, як людина з пам'яттю рибки Дорі, я взагалі не пам'ятаю, що там за чим, тобто в якому житті, як вона там себе вела, з ким вона зустрічалась, чи вона в цьому житті наважилась на дитину, чи вибрала себе. Я не пам'ятаю. І обірвати текст, а потім почати його через 50 сторінок, ну, <laughs> вибачте, ну, це не для мене. Мені вже, будь ласочка, там пігулочки кладіть, от, додавайте до книжечки, і тоді може, ще й поговоримо. А так, книжка дуже красива. Таку от першу сторіночку. І тут пишеться про свободу вибору. Про свободу вибору всіх жінок і взагалі всіх людей. Треба себе обирати, ми це помнимо, ми це знаємо, дай Боже, ми над цим працюємо, дуже сильно працюємо. Все дуже зрозуміло, мені здається, що цього вже трошки забагато. Можливо, через те, що я знаходжусь в такому оточенні, у мене подруги дуже свідомі і, ну, в принципі, ми вже про це все знаємо.